Хто сказав, що християнство – це про святих людей? Програма «НеСвяті» про життя звичайних людей, яким потрібен Бог.
Ну що ж, друзі, всім привіт! Radio M, четвер, 12:00, а це означає лише одне. На хвилях нашого радіо програма «НеСвяті». Мене звати Андрій Копилов, і найближчі 20 хвилин ми з вами поговоримо про те, як стати кращою версією самих себе. Сьогодні будемо говорити про наше оточення. Саме з цього ми розпочинали наш ранок на Ранок Live, де говорили з Аліною Кутіловою про те, як оточення впливає на нас. І сьогодні ми поговоримо з вами на таку тему, кого ми пускаємо в свій дім. І одразу риторичне питання до всіх нас, хто нас зараз слухає, де б ви не знаходились, можливо, хтось дивиться на соціальних мережах. Якби моє життя було як будинок, кого сьогодні я впускаю до себе всередину? Кого або що? Можливо, це люди. Це можуть бути добрі люди або злі люди. Люди, які збудовують мою віру або руйнують мене. Це можуть бути емоції, це можуть бути позитивні або негативні новини. Це приходить до нас через соціальні мережі, через будь-що. Сьогодні просте питання, що заходить в мій дім? Ви знаєте, якби ми уявили, що наші двері, наші вікна, будь-яка можливість війти до нас – це наші вуха, наш зір. Питання, яка інформація сьогодні вкладається в нас з вами? І як ця інформація, який вона має вплив в подальшому на кожного з нас? Тож, давайте уявімо себе, своє життя як великий гарний будинок. Я думаю, що кожен уявив щось своє. І тепер подумаємо, кого ми туди впускаємо. Ви знаєте, найперше, що хочу сказати, що оточення – це не тільки люди. Ми можемо розширити цю тему набагато більше і сказати, що сьогодні нас оточує багато інформації. Сьогодні нашим оточенням, тим, що ми впускаємо в свій дім, тим, що ми пускаємо в своє серце, в свій розум, може бути багато чого. Це можуть бути якісь фільми, музика, це можуть бути новини, як ми вже сказали, те, що ми дивимося в соціальних мережах, а можуть бути так само люди. Як ми вже сказали, це те, що може або збудовувати нас, або руйнувати. Це те, що може давати нам сил, те, що може змінювати нас, те, що може робити нас кращими, те, що може підтягувати нас до нових стандартів, до нового рівня відповідальності, до нового рівня усвідомлення самих себе, до постійних змін і постійного зростання. Але так само інколи ми з вами відкриваємо двері для речей, які є реально негативними в нашому житті. Впускаючи деяких людей, ми дозволяємо їм руйнувати свій світ. Ми дозволяємо їм вкрасти нашу віру. Сьогодні ти віриш в те, що у тебе все вийде. Сьогодні ти віриш, що попереду тебе чекає перемога, що ти досягнеш кар'єрного успіху, зростання, ти маєш певні цінності. Але ці люди, вони приходять в твоє життя і вони кажуть, що у тебе нічого не вийде. Що те, в що ти віриш, це, по суті, можливо, казачки, і вже давно цього не існує, давно цього немає. Послухайте, я хочу сказати, що сьогодні саме те, що ми впускаємо, воно має величезний вплив на кожного з нас. Ви знаєте, В своєму житті мав таку історію, мав такого друга, який дуже сильно хотів долучитися та бути корисним в наші часи, бути корисним, допомагати своїм друзям, які у війську, допомагати побратимам. І він почав займатися волонтерством. Він почав по можливості відкривати банки в Інстаграмі, збирати кошти, але він зіштовхувався з негативом. У тебе не вийде, казали друзі, у тебе не вийде, у тебе мала кількість підписників, тобі люди не будуть довіряти, люди кидають гроші на великі фонди, і то, можливо, навіть в них розчаровуються. Потрібно зупинитися і не робити цього. І що саме цікаве, що не позбавившись цього оточення, продовжував він впускати їх всередину себе і з часом опустив руки і здався. Так сталося, що за декілька місяців їхні шляхи розійшлися з цими людьми через інші причини. І він знову повернувся до цієї мети, до цієї мрії. Сьогодні, не дивлячись на те, що він не має велику кількість підписників, що він не веде суперблогерську діяльність та він не суперсоціально активний, все рівно він продовжує збирати кошти, він продовжує сильно волонтерити, він вже влаштував свій хаб, підтримує багатьох військових, багатьох своїх друзів, які на передовій захищають нашу країну, і є дуже корисним в цьому контексті. Ви знаєте, який урок з цієї історії? Було багато людей, які казали йому: зупинись, це не має ніякого сенсу, це не має ніякої сили і результату не буде. Чому вони так казали? Тому що, можливо, хтось в нього не вірив, хтось намагався приміряти цю ситуацію на себе і не вірив, що вийде в нього. І тому вони зупиняли його. Але до великої радості, до великого щастя, цей хлопець все рівно продовжив це робити. І сьогодні ми маємо такий класний результат, як активного волонтера, який, не опускаючи рук, не втрачаючи надію, продовжує постійно щось робити для того, щоб допомагати нашим військовим наближати нашу країну до перемоги. Я хотів би запитати кожного з нас, скільки ситуацій в нашому житті було, коли нашу віру, коли наші переконання, наші цінності люди просто принижували, коли вони намагалися забрати в нас цю віру, коли вони казали, що ми не зможемо досягти успіху. Давайте згадаємо. І насправді найбільший парадокс в тому, що ми самі впускаємо цих людей в своє життя. Можливо, в твоє життя хтось хоче стукати як в двері і казати: слухай, я хочу зайти до тебе і розповісти, як правильно, як все буде. І ти бачиш, що ця людина негативна. У тебе є влада і можливість не відкривати двері свого дому. У тебе є можливість не відкривати двері свого серця. Але коли ми приймаємо рішення впустити ту чи іншу людину, ми також бачимо і наслідки того, що приходить разом з ними. Тому ось такі реальні історії з нашого життя, вони трапляються щодня, вони трапляються в моєму житті, вони трапляються у вашому житті. І ми маємо аналізувати їх і розуміти, що вплив людей, вплив оточення на наше життя, він величезний. Що з цього приводу говорить нам Біблія?
Притчі 4.23 говорить нам такі слова: «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи». Ви знаєте, всередині нашого будинку має бути безпечне середовище. Це наш внутрішній світ. І ми маємо берегти цей мир, ми маємо берегти ці кімнати, ми маємо берегти цей спокій, ми маємо зберігати своє серце. Ви знаєте, Біблія говорить, що коли приходить ворог в наше життя, коли приходить хтось злий в наше життя, він не приходить просто для того, щоб просто сказати свою думку. Він приходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Так говорить нам Біблія. І ворог сьогодні приходить в твоє життя. Це може бути просто якась людина, це може бути якісь, я не знаю, злі обставини. І вони хочуть вкрасти твій мир. Вони хочуть вбити твою впевненість, вони хочуть погубити твоє майбутнє. Послухайте, коли ми пильнуємо, коли ми дивимося за вхідними дверима, коли ми дивимося за нашими вікнами, за всім тим, через що в нас приходить наше оточення, інформація, новини, то у нас набагато більше шансів для того, щоб зберегти цей мир всередині нас. І я закликаю кожного з нас оцінити, наскільки багато людей мають сьогодні позитивний вплив на моє серце, на мій внутрішній стан, на мій дух, на мою душу. І яка кількість людей має негативний вплив на це. І якщо ми знаємо це, то я хотів би закликати, щоб ми були пильні. Також Біблія у слові своєму говорить, Бог у слові своєму говорить в першому післанні до Коринтян наступні слова: «Лихі товариства псують добрі звичаї». І ви знаєте, сьогодні ми можемо думати, що ми класні, що нам нічого не загрожує, у мене класний внутрішній світ, у мене класний ось цей мій дім, про який ми сьогодні говоримо. І, в принципі, зайде туди хтось поганий, я не змінюсь, це не змінить моє життя, це не змінить мої обставини. Але я хотів би сказати, Біблія, вона попереджає нас, щоб ми були пильними. Тому що насправді, коли ми говоримо про людей, які мають інші цінності, які мають інші бачення, то ми маємо розуміти, що якщо ми входимо, якщо ми впускаємо їх в своє життя, ми добровільно даємо їм можливість на нас впливати. Чим більше ти маєш добрих друзів, тим більша вірогідність того, що ти станеш добрим. Чим більше ти маєш друзів, можливо, лихих, злих, які чогось хочуть поганого для тебе або поганого для оточення, і вони постійно про це говорять, тим більша вірогідність того, що ти сам можеш стати таким. Сьогодні ми говорили на ранковому ефірі, що ми є відображенням і середнім статистичним числом ось тих 5 людей, які є навколо нас. І це правда. Ми бачимо це в нашому оточенні, ми бачимо це в наших фінансах, в наших думках. Ми бачимо це в нашому внутрішньому стані. Подивіться на те, оточують вас добрі люди, чи оточують вас люди, яким, можливо, постійно щось не подобається. І проаналізуйте, а як часто ви після спілкування з цими людьми ведете себе так, як ведуть себе вони. Я хочу сказати, що кожен з нас має... Ми постійно піддаємося впливу оточення, тому нам потрібно бути дуже пильними, коли ми обираємо тих людей, яких впускаємо до себе.
І ви знаєте, це дуже класно, що ми це проговорюємо, але питання, що я сьогодні можу зробити з цим? Які мої наступні кроки? Сьогодні я хотів би заохотити кожного з нас замислитись, кого я впускаю в своє життя. Подумай про своїх друзів, подумай про тих, хто буквально заходить до тебе додому. Подумай про тих, з ким ти п'єш каву або переписуєшся в інстаграмі в Директі. Хто тобі скидує ті меми, ті рілси, в яких говориться про успіх, а хто просто сміється з тобою в мемах і в рілсах. Подумай, що ці люди залишають в твоєму житті. Вони приносять в твоє життя радість, мир, вони приносять в твоє життя щось добре, вони допомагають тобі розвиватися, вони допомагають досягати тобі цілей, вони приносять в твоє життя якийсь успіх, якийсь щось добре. Або, можливо, ці люди, про яких ми сказали, можливо, навіть близькі друзі, постійно приносять щось негативне. Що ти з цим збираєшся сьогодні робити? Яким сьогодні є твоє оточення? Якщо прокрутиш свій день, з ким з цих людей ти був найбільше? Я вірю, що в нас є і перша категорія, і друга. З ким ми проводимо часу більше? Якщо ми проводимо часу більше з тими, хто сіє в нас щось добре, ми будемо бачити багато доброго результату. Якщо ми проводимо часу більше з тими, хто сіє в нас щось недобре, щось лихе, відповідно, це буде проростати в нашому житті. Також важливо зрозуміти, чому я проводжу час з цими людьми. Можливо, ти скажеш, я проводжу час з людьми, які, можливо, десь когось обговорюють, десь пліткують, для того, щоб показати їм приклад, як цього не робити. І якщо в тебе виходить, то це дуже круто. Але якщо в тебе немає цього мотиву, нагадую тобі ще раз і ще раз, ти сам ризикуєш стати тим, хто буде робити ці ж речі, що і твої друзі, що і твоє оточення. Ну і також сьогодні, як ми говорили про те, що наше життя – це наш дім, і наші очі, наші вуха, всі сенсори нашого сприйняття є дверима та вікнами, тобто тим, через що в нас входить щось або хтось, я хотів би нагадати нам, що такі прості речі, як TikTok, Telegram, Instagram – це класні інструменти для нашого життя, але ними потрібно вміти користуватися. Якщо сьогодні TikTok, Instagram та всі інші соціальні платформи, вони забирають твій внутрішній мир та спокій, тому що тобі здається, що ти живеш не так, як всі, ти не досяг того успіху, якого досягли всі, ти не так розвиваєшся, ти не такий гарний, ти не відповідаєш тим критеріям, які хтось надиктував. Я хочу тобі сказати, це те, що забирає твій мир. Ми впускаємо цю інформацію в себе, ми впускаємо цих людей в себе, ми віддаємо їм місце в нашому житті, але вони не збудовують нас, а руйнують. Я хотів би запитати сьогодні тебе, яким є твоє оточення? Якими є твої найближчі люди? Що роблять вони для твого життя? І що робиш ти для них?
Сьогодні проаналізуй свій стан, проаналізуй свій день, проаналізуй свій будинок, про який ми говоримо. Хто в твоїх кімнатах, хто на твоїй кухні, з ким ти пліткуєш про щось, з ким ти про щось говориш, з ким ти будуєш це життя, хто є твоєю сім'єю, кому ти віддав якесь потаємне місце, і ти нікому не хочеш розповідати, що у тебе це є, але ця кімната є в твоєму домі. І, можливо, тобі приємно туди заходити, ти там один на один з тією інформацією або з тією людиною, але це також тебе не збудовує. Послухай, хочу закликати кожного з нас і сказати, ми постійно знаходимося під впливом нашого оточення. Оточення збудовує нас. І так само ми будуємо оточення. Сьогодні те місце, в якому ти знаходишся, той стан, в якому ти знаходишся, це є наслідок того, що відбувається в твоєму житті. Це є наслідок твоїх друзів, їхньої присутності в твоєму житті. Це є наслідок твоїх рішень, це є наслідок твоїх вчинків. І якщо ти бачиш, що твій дім, він трошечки починає занепадати, що трошечки він вже не такий гарний, яким він був раніше, послухай, саме час замислитись, а кого все-таки я туди впустив. І, можливо, після цього ефіру ти замислишся і подумаєш, що в тебе є токсичне середовище, в тебе є люди, які крадуть в тебе віру. Послухай, я хочу сказати тобі, проаналізуй та прийми рішення, що або ти будеш там світлом, або ти не дозволиш їм це робити в твоєму житті. Ми постійно говоримо про те, що ми не святі. Ми постійно говоримо про те, що ми прагнемо досконалості. Але сьогодні ось один з кроків, які можуть покращити наше життя. Закликаю сьогодні всіх нас порозмірковувати над тим, яким є наше оточення, і над тим, яким є я для мого оточення. Друзі, нагадую ще раз і ще раз, що Бог не чекає нас святими, але Він кожного дня чекає нас для того, щоб допомогти ставати кращими. Сьогодні з вами на Radio M була програма «НеСвяті». Мене звати Андрій Копилов, і ми почуємось з вами в наступний четвер. До нових зустрічей.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radiom.ua.